Вітання.
Добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава, повністю з вами згодний. Зараз бачу відео плаксиві росіян з Алушти, там женщини плачуть, нам так було добре жити в Криму, але доведеться на свою історичну родину повертатися в Росію. Всі налякані, нажахані вибухами в Саках на аеродромі. Як на Херсонщині ситуація? Бо я так розумію, що через Крим вони ж теж чимало туди зброї постачають. Що, є кіпіш, будуть виїздити чи ні?
Да, в Херсоні вони вже давно почали, вже як місяць, потрошечки сім'ї військовослужбовців, да, офіцерського складу, почали евакуйовувати свої родини саме з Херсону, куди вони їх дуже активно привозили на початку агресії і на початку військових дій. Вони навіть засіляли спочатку готель, там є такий готель в центрі Херсона «Оптима», тобто вони розміщалися в готелі, тоді почали розсілюватись по більш комфортним помешканням тих людей, які повиїжджали з окупованого Херсону. Ну і жили собі, вони ж там жили і вважали, що це тихе, безпечне місце з квіточками і фонтанами і так далі. Але з останніх подій і з останнього, якраз коли місяць назад було абсолютно точно влучено в казарму росгвардійців, де вони розташовувались разом з командним пунктом, і так точно і ювелірно, що саме з того моменту вони почали замислюватись і саме з того моменту почали потрошечки відправляти свої родини якраз з Херсона і з окупованої Херсонщини. А зараз вже вони самі, не приховуючись, абсолютно шукають шляхи, як евакуйовувати свої родини, вже евакуйовувати свої родини, не відправляти, а саме евакуйовувати з Херсонщини. І поспіхом роблять це, особливо це стало дуже помітно, коли саме були зруйновані мости для того, щоб окупанти не могли підтягувати в необхідній кількості зброї і озброєння, те, що вони там налагодили зараз ті паромні переправи, там трошечки підлатали якраз греблю Каховської ГЕС, то це все ж таки не дає змоги їм в достатній кількості, в необхідній постачати якраз підсилення до лінії фронту. Тому, розуміючи це все абсолютно, вони вже й навіть почали готувати суспільну думку, те, що ну не так принципово залишатись саме в Херсоні, можливо, треба від Херсона відходити. І, до речі, ось ті всі пропагандистські там їх відео і так далі з записами, що Росія тут назавжди, вже не виходить так часто в ефір. Ще є там якісь певні намагання, але з боку колаборантів розказувати про начебто проведення референдуму, але вже немає точної дати. Якщо ще місяць назад вони дуже активно просували 11 вересня разом в унісон з виборами якраз в Російській Федерації, то тут вже мовчок, і подейкуди навіть кажуть, що взагалі можливо трохи пізніше, не обов'язково прив'язуватись до дат. Тобто розуміють, що вони і організаційно, і морально провалили підготовку до виборів. Чому морально? Тому що саме той суспільний настрій, який є на сьогоднішній день на окупованій території, він однозначно виражається в тому, що люди абсолютно ненавидять окупантів, люди чекають визволення і вірять в Збройні Сили України. Ось цей такий настрій зараз панує на окупованій Херсонщині, і вже, знаєте, всі сподіваються, що це відбудеться незабаром, рахують дні, і все ж таки є велика надія, що правобережжя якраз Херсонщини і сам місто Херсон буде все ж таки звільнено до осені, і ми зможемо вже відверто сказати про те, що плани окупантів по проведенню референдуму будуть остаточно зруйновані саме в Херсонській області.
Пане Сергію, Новоолексіївка і Генічеськ – це примежжя з окупованим Кримом. Там було чутно вибухи. Очевидно, що злітали в небо склади, там чи казарми, чи розміщення російських окупантів. Як ви це трактуєте? І чи означає це, що під прицілом гаймарсів американських в руках українських воїнів, в принципі, вся територія Херсонщини і спокійно москалям не буде ніде, не дивлячись на те, що там це більше, ніж 100 кілометрів чи менше 100 кілометрів?
Так, дійсно, якщо казати про саме залізнодоріжне сполучення Росії через окупований Крим до Херсонщини, кудою здебільше поставлялись всі боєприпаси і військова техніка, то окупанти вже не можуть використовувати саме залізнодоріжне полотно від окупованого Криму прямо до Херсону. Це гілка, яка йшла через Каланчак, Брилівку і до Олешок, до станції Олешок, і відповідно через залізнодорожній міст до самого Херсону. То коли знищували, і ми всі пам'ятаємо дуже потужний вибух, коли біля 40 вагонів одномоментно було знищено на станції Брилівка, для окупанта стало небезпечним, частково небезпечним розташування саме в Каланчаку. Але в Каланчаку знову таки там чітких прильотів не було, але техніка вибухала. А інша гілка, яка була з Криму саме до Мелітополя, яка проходить через Генічеське, Новоолексіївку, То саме туди зараз останній час окупанти постачали залізною дорогою свої состави і розвантажували трохи далі за Новоолексіївкою, це в Генічеському районі, там, де якраз вчора був абсолютно точно знищений черговий состав із технікою, із боєприпасами, який, до речі, дуже потужно детонував. І це вже сигнал для окупантів, тому що вони вважали для себе якраз Генічеський район, Новотроїцький район, сам місто Генічеськ і Арабатську стрілку, до речі, де вони зараз концентрують своїх людей, яких мали відправляти на ротацію, то вони зараз їх розміщують на Арабатській стрілці. Тобто вони розуміють, що вже останні влучання якраз біля Новоолексіївки і знищення їх складів робить вже під питання їхню безпеку, то, що вони вважали себе безпечним регіоном і думали, що туди достати буде неможливо. Але це вже потужний сигнал для того, що вся Херсонська область знаходиться під вогневим, не Херсонська область, а скупчення окупантів на Херсонській області, буде краще так сказати, знаходиться під абсолютним вогневим прицілом наших збройних сил.
Ну і що важливо сказати, незалежно від відстані, поцілити можна будь-що. Я вам дуже дякую. Ви завжди нам дуже багато цікавої інформації переносите до ефіру, такої корисної, бо кажу, що я не знав певні там розміщення цих логістичних вузлів, що в них на Арабатці. Тому спасибі, раді вас завжди бачити в нашому етері. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, військовослужбовець Збройних сил України, з нами був на зв'язку.